Чоловік говорив, а я мало не пирскала від сміху. От що означає приказка «мовчи язичку, будеш їсти кашку». Бо тепер я буду з квартирою, а він – ні. Мій чоловік останнім часом затримувався на роботі та дуже рано йшов спати. Казав, що дуже втомлюється. Я не була здивована, бо ж йому вже 48 років, то де тієї енергії набратися. Проте я хотіла уваги, як би там не було, але я хочу, аби мені щось розказали, повели в кіно чи на виставу, до кумів чи на прогулянку, а тут вічні відмовки. Він вічно зайнятий і стурбований. Скажу, що випадково відповіла на повідомлення Руслана, я його прийняла за свого колишнього однокласника і тому радо написала, як він там живе, чи хоче на зустріч випускників і так далі. І ось тут виявилося, що чоловік просто на нього схожий. Так ми почали переписуватися, і він мені говорив, що ми маємо зустрітися наживо, перш ніж він безтямно у мене закохається. Це приємно чути. Приємно, коли в мої роки хтось може у мене закохатися, а не сопіти, відвернувшись спиною. І я наважилася на зустріч. Руслан був ще кращим, ніж на фото, бо я чула його голос, бачила вираз обличчя, і я теж зрозуміла, що йому подобаюся. Ми почали зустрічатися то в кіно, то на прогулянці, а мій чоловік так само був зайнятий і рано лягав спати. Поїхали на відпочинок, каже мені Руслан, я хочу, аби були тільки ти і я. А що я скажу чоловікові? Сумнівалася я. Скажи, що полюбила іншого і все. Добре, я скажу, що їду з подругою. А чоловік навіть не спитав, з ким саме і куди, не попросив телефон готелю чи номер подруги, щоб був в разі чого. Я зрозуміла, що чоловікові байдуже, де я буду. В той момент мені закралася думка про іншу жінку, але я її прогнала. Не може мій Павло когось мати, у нього не той характер. Тиждень пролетів, і я не хотіла вертатися в місто до чоловіка і в старе життя. Руслан мене просив почати з ним все спочатку, і я погодилася. Настроювала себе на розмову з чоловіком, репетирувала перед дзеркалом, а все вийшло геть не по плану. Коли Павло прийшов з роботи близько 12-ї, я вирішила таки допитатися, чого ж він так пізно приходить. Навіть з наради так пізно не приходять, кажу я йому, тому зізнавайся, в тебе хтось є? Я це сказала просто так, вирішила почати з нападу, щоб не захищатися самій. Але, на мій подив, чоловік від здивування мало ложку не впустив. «Хто тобі сказав?» – спитав він. «Здогадалася», кажу, я ж не знаю, як реагувати. То хто вона?
Добре, я тобі зізнаюся. Давно хотів розповісти, але раз ти знаєш, то ще й краще. Я вже рік зустрічаюся з іншою жінкою, і вона скоро матиме від мене дитину, тому я так пізно приходжу, бо вона потребує мого піклування. Ти не подумай, що я геть тобі невдячний за всі роки, що ти була мені вірна, але я вже давно тебе не кохаю. Поважаю і ціную так, але не кохаю. А от з Дариною я знову переживаю такі емоції, про які давно забув. Я залишаю тобі квартиру, тобі й доньці, а сам забираю машину. Чоловік встав і пішов збирати речі, а я сиділа і щасливо усміхалася. Ні, справа не у квартирі, хоча це теж приємно, а справа в тому, що людина, яка зруйнувала родину, завжди буде винною. І добре, що ця людина не я, бо я ж якось маю розказувати людям, як ми розійшлися, і вже краще я буду покинутою дружиною, ніж вертихвісткою, яка обкрутила чоловіка і його покинула. Принаймні, для мене це кращий варіант. Чи ні? Підпишись, підтримай українськомовний контент.